двадцять п'ятого лютого в місті Новий Буг втретє перекрили трасу Дніпропетровськ-Миколаїв Ейч одинадцять. Минулого року після чергового страйку проводились відновлювальні роботи, але після зими дорога повернулася до первісного стану. Люди, доведені до відчаю, знову вийшли на страйк та перекрили дорогу.
Визиваю реавтомобіль з Ніколаєва. Приїжджає три врача. Сделают снимки при смерті. Ми його не візьмемо в Ніколаїв. Чого? Це преступлення. По цій дорозі я його не довезу до Баштанки.
Ми його не довеземо просто.
До Баштанки не довезу. Отказалися і не, і не взяли. А чоловік при смерті.
На протест вийшло більше ста чоловік. Основною вимогою людей до влади було розпочати ремонтні роботи.
Дорогу перекрили надовго, чи це тільки на сьогодні акція? Яка буде тривалість акції?
Ну, я думаю, до початка начала будівництва. Ну, как бы, если такой ответ я устраивает.
Зрозуміло.
Я не знаю. Как будет реагировать влада на все это дело? Вот нам надо их реакция. Я так понимаю. А как, а насколько надолго? Я бы такой, что ее вообще не надо перекрывать. Пускай ремонтируют сегодня, начинают и делают. Правильно?
Хорошо, мы успокоили народ, до свидания.
Не, ну как бы разойтись уже, как бы акция должна быть прекращена уже не тогда, когда кто-то пообещает, а тогда, когда мы увидим, когда мы увидим документ, в котором написано, что на трассу эту выделены деньги, в казначейство они поступили. Тогда мы понимаем, что как бы будут деньги, будут ремонтировать, желающих освоить их найдется на Украине. То есть э, вопрос же ж не в том, что не хотят делать, они хотят финансировать, ну, как мне видится.
Легкові малотонажні машини та автобуси проїжджали без затримки. За повідомленням Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, за фактом перекриття дороги почато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят дев'ятої Кримінального кодексу «Блокування транспортних комунікацій». До страйкуючих приїхав голова Новобузької районної державної адміністрації Іванов Сергій Вікторович, який вислухав вимоги та розказав про ситуацію з фінансуванням ремонтних робіт.
Просто питання, ну, как би влада знає, всі знають, що кажуть, що предполагають, якісь движення, хтось щось робить.
Скажу, як є. Кошти, які виділяють зараз з Кабінету міністрів, вони замалі. Тому і ви, і, і я, таке як водій, і влада з області заінтересована в тому, щоб зробили нашу трасу Ен одинадцять. Всі ми бачимо, які машини ходять, як вони нашу дорогу просто знищують на глазах. Тому я також з вами, я за те, щоб виділили якомога більше грошей на цей ремонт. На ремонт участка сто тридцять три кілометри зробили проєктно-кошторисну документацію, потрібно мільярд дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Сума дуже велика.
Тому скільки дадуть, ми не знаємо. Тому що ця траса державного значення.
Ми Романчуку, як був Романчук, ми йому ми просили, щоб, щоб приїхали депутати Верховної Ради наші сюди.
Планується
Вони зараз не, не, вже не пленарна, а вже три, три неділі них отпуска.
зараз, зараз депутати знаходяться в Києві, і вчора писали, я дзвонив до них, вони в Києві на засідання різних комітетів. І засідають якраз ті ж комітети, які виділяють кошти на нашу дорогу. Так, так.
Ну, от вони вже год їздять, вони скільки год, уже два года.
Просто я так розумію, що вони знають наші требування, да, що ми тут будемо стояти до тих пор, поки не буде якихось е, движень, правильно? Що вони зараз от, ну, на даний момент кажуть? Ми тут стоїмо, які, ну, ну, ми будемо стояти неділю, там, місяць, а ну як?
Реакція від влади.
Ми, ми чудово знаємо, ми всі чекаємо, чекаємо засідання бюджетного комітету Верховної Ради України.
Да, ре... яка реакція?
Скільки вони виділять коштів? Оце саме головне питання, коли вже буде на бумазі і проголосовано сімсот, вісімсот, дев'ятсот, я не знаю, яка сума дасться.
А коли, коли воно буде?
Я не можу нічого гарантувати, скільки мільйонів дадуть на наш відрізок дороги. Але що його потрібно відремонтувати капітально, це даже, даже питань не виникає. Але виникає і друге питання. Ми дорогу цю зробимо. Через два-три місяці її не буде знову. Тому що ця дорога була побудована в шістдесятих-сімдесятих роках, і коли робили ремонтні роботи перед Новим роком, жодного кілограма щебня нема під низом. От так, от так, все, більше нема. Тому оці вагоновози, які йдуть Шевченка і другі фірми, вони просто роздавлять нашу дорогу. Це все буде.
Ну да, да, це міліція наша ре-
Чого, чого не можна
Тому, тому,
реагувала.
отрегулювати це питання, не
тому це питання друге стоїть зараз в Міністерстві інфраструктури. Все ж таки будуть вагові комплекси. Я настаю на тому, що поставили ось на цьому відрізку, поставили ваги. Але без корупції, без складової, є стовби, поставить камеру в режимі онлайн, щоб всі бачили люди. Всі машини повинні йти через ваги. Пройшли, люди побачили, зафіксували, а не так, як було раніше, по двісті гривень в карман працівнику міліції.
Тут дивіться, тут по поводу вагів, е, ну, це моє мнення таке по поводу вагів, що реалії нашого життя змінились, правильно? І двадцять дві тони, ну, на сьогоднішній день будь-який перевізник скаже, що ну, ніхто не готов, нема для цього економічної основи. Тому, е, якщо навіть ставити ті ваги, ну, я так думаю, що повинні бути правильно розчитані якісь е, економічні показники, е, себестоїмость, да, щоб це не було там двадцять дві тонни, їх реально ніхто не буде возити.
Да, нагрузка на населення.
Хай це буде груз тридцять шість тонн, там, тридцять п'ять тонн, ну або общий груз там сорок дві тонни. І під оці реалії повинна робитись дорога, ж, правильно?
Тому,
Але, але не може бути реалії, ФОП Шевченко везе сімдесят дев'ять тонн, машина сто тонн.
Та Шевченка сюди треба взагалі запретити його.
ні, ну,
Кожен должен вийти на дорогу його і порізати ті скати, чи я не знаю, то не, не машина, як два вагона в кучі, бля.
ми не можемо просто, ми не можемо понять, що робить тоді ГАІ наше.
Ну що це, це?
Ну, від остановив,
Це я не знаю, чим той хазяїн взагалі думає, що він таке
Ну, зараз, зараз
ну,
робить.
дивіться, зараз на даний момент переходять переатестацію працівники поліції так званої. І вже як тільки закінчиться переатестація, вони будуть працювати і будуть відповідати за свої дії.
Ну це в нашій області.
Мо- Можна вопрос?
По всій Україні.
Це в нашій області.
І в нашій.
Ну що, зараз поліції ніде немає, ніде не робить?
Зараз, за, зараз є поліція і також
Ну, вони їздять тільки по Ніколаївській і по області.
зараз створена патрульна поліція в місті Миколаєві тільки в обласних центрах. Після обласних центрів підуть на райони. У нас, у нас в районі буде два патруля.
А вони по Ніколаєву не їздять?
Да. По Миколаєву їздять, їх тормозять, їх тормозять.
Вони по Ніколаєву ФОП Шевченко не їздить? Їх остановили. І вони як їздили, так і їздять.
Але, але нюанс, нема вагових комплексів.
Та ну це все.
І ми всі кричимо, не надо, надо, вагові комплекси надо.
Ну що ваговий комплекс?
Мо- можна мо- вопрос, можна?
Його міліція може завести у Нібулон і зважить.
Віса поламають.
Можна вопрос?
Ну.
Можна вопрос?
Да.
Це понятно, комплекс, це все. Коли в нас буде дорога? Ну, іменно, місяць, два.
Ага.
Бюджетний, бюджетний комітет засяде на днях.
Я думаю, всі тут предпринимателі, предпринимателі можуть, хто скільки, хто чим зможе, я думаю, ну не всі, большинство.
На днях.
Та я думаю, хто сюди прийшов, то всі поможуть. Ну тільки ж це ж треба, щоб ті ж гроші, що ми дали, вони не пішли в кармани.
Ні, питання в тому, що ви не будете не давати жодної копійки. Це траса державного значення. Ці гроші повинні бути виділені з державного бюджету. От коли виділять, ремонтні роботи, ще раз кажу, розпочнуться зразу ж, як тільки стане на погоду. Ніхто не буде чекати вже не до осені, а зразу розпочнуться роботи.
Як? Ми ж, я ж я казав ще раз кажу, при- приїхав із Закарпаття в усіх областях. Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Кіровоградська, ну по Кіровоградська їхав вже назад, було темно. У всіх областях іде ремонт дороги. Усіх. Тільки в Миколаївської нічого не робиться. Що це? Ну, об'ясніть нам.
Ну, Миколаївська зараз стоїть якраз на порядку денному. Виділення більших коштів, не менших, а
Та ми кожен год стоїмо
А
більших.
на порядку денному.
всі, всі валютні надходження, всі із Миколаївської області, тому що і центр корупції, топлива, зерна, це все. А ця траса, вона, виходить, це повністю вона жизнедіяльність государства осуществляється тільки на цій трасі, тому що все йде порти.
Якщо вона перекриється, порти не отримають.
Якщо тут ні, то тоді треба порти блокувати, тоді все, не буде, тому що вся там валюта, вона в Києві дороги роблять, а тут
Ну вот в свете последних событий мы вот читали последнюю как бы газету. Ее понятно, что наша газета написала то, что область опустила вниз, значит, вот как бы Мериков, город Николаев — это уже не город Корабелов, а транспортный хаб. Последняя статья. То есть, э, ну, во-первых, крест поставили на корабелах, это уже как бы всем приятно корабелам. А второй вопрос, как бы, э, транспортный хаб.
буде зерно.
Э, двадцать семь миллионов тонн озвучено, что область э, перевезла в этом, в прошлом году. Ставим задачу для Преуспевания нашей области сорок миллионов тонн зерна там и остальных грузов должны принять николаевские порты. Каким образом, если нет дорог? Каким образом будет перевозиться сорок миллионов тонн, если нет магистрали? О каком транспортном хабе может говорить губернатор, сидя в своем кабинете? Пускай выйдет и посмотрит, как хаб связан с остальными областями. То есть это же глупость. Это чистейшей воды глупость. Поэтому мы, мы бы хотели, наверное, от лица тут всех присутствующих попросить администрацию разослать, э, ну, как бы пригласительные билеты всем депутатам нашей области, и в том числе и губернатору, в Новобузский район. Пускай они посетят достопримечательность области, оценят кайф ха- хабовских дорог. И тогда совместно мы можем, как бы, может быть, с ними обсудить какую-то координацию, что мы должны делать для того, чтобы в бюджетном комитете нам выделили деньги. То есть, возможно, что там нужно и наше присутствие в Киеве, ну, как бы как факт, но э, только при их э, общих усилиях, наверное, мы можем получить какие-то деньги в общем. И тогда мы можем говорить о каком-то хабе. А пока это не хаб, а транспортное хамство. Ну, так это все выглядит на самом деле. Ну, так вот, я думаю, на, на дальнейшем поступать. То есть мы должны просить сюда присутствие всех народных депутатов Николаевской области. То есть, ну, а почему сюда? Они увидят эту дорогу по факту и могут принять какие-то правильные решения.
Та я хотів би, я хотів би зараз побачити тут наших новобузьких чоловіків.
Ти депутатів, так?
Ну, в автобус они не сядут, но пускай они просто приедут.
От я б хотів би, звісно, Денис Олександрович, саме перше, ну, надо було б, я хотів би серйозно, скільки в нас сьогодні до того є депутатів наших районних.
Желательно на тому, на маленькі колеса, де маленькі.
От районних депутатів, ті, що вибирали наш район, ми вже навіть на область не говоримо і не говоримо про Київ. Де наші депутати з наших, ті, що сидять, ну, що, ну, ми ж вибирали, ми всі вибирали їх, да?
Що люди вибрали, люди собралися.
Ми ж їх вибрали, де наші, от, де хто зараз тут є із наших районних депутатів?
Та є, є, є.
Хто? Ну де вони? Ну, одну Юра, Юра, ну Юра, все.
Кум, Ваня, де ти?
Ну два чоловіка, у нас тридцять шість.
Павловський. Ти сюди виступати будеш.
Да.
Ну так а я про що вам кажу?
Да.
А я вам кажу, де наші депутати?
Чоловік
Бо як так бігають, бачу, ззаді Сергія Вікторовича бігають, щось там я не можу, вони на подносах або що там. Я ж бачу, ну, ми останнє на похороні були, бігають там щось. Хотілося б тут їх побачити. Усіх тут то побачить. Бо розкажуть, що вони з народом. Сидять там, прийдуть.
На, сьо- на, на сьогоднішній день треба серйозно перекрити дорогу.
Да.
Серйозно перекрити, щоб не, не йшла ні одна машина. От тоді, може, як щось із здвиг якийсь піде.
Ні, ну автобуси ми не можна нам остановити легковий автобус грузовий.
Ні, ну я не, не за автобуси балакаю. За грузовий.
Грузовому автотранспорту, да-да-да.
Да. А чи приїдуть вони до нас з Ніколаєва, ті представителі, чи не приїдуть, вже побачимо тоді.
Що що? Хто пустой? Ну та нічого страшного, що
Да хоть пустой, хоть полный.
Присоединяйтесь до нас, поддержіть район наш. Ну, ми ж земляки, поддержуйте, пожалуйста, ми вам накормим, напоїм, спать положим. Тут, я думаю, і, го- і гостиниці є у людей.
Ну в інтернеті ж всі бачили, що двадцять четвертого перекривається траса.
Так що, пожалуйста, пожалуйста.
Зараз, давайте закінчиться вже.
Та ніхто ще
Проїдуть.
Ніхто нікуди не їде.
Оце ж зараз почнеться, через пожалуйста, пропустіть мене, того і, і, і нахіра ці плити сюди везли.
А куди ти їдеш
А туди, за Казан.
Ну так я думаю, через Кировоград здесь не так, не так
Да, он полями, через Устинов.
Вот направо, Новосиянская.
Ну, а що делать? Ну, ситуація, войди в положення, ми тут гибнемо, діти в школу, студенти хто за націю подумає?
А з центром у нас вопрос, що фури так їздять?
Хто за націю? Діти не їдуть, тому що нема чим добратися.
Ну не буду.
Ось Олексійович хліб не хочуть возити, тому що, блядь,
Народу зібралося для того, щоб
о, ось товариш хліб возить, він каже, він не буде возити.
Я столкнувся з цим, визвав реанімобіль.
Правильно, Юра? О, пожалуйста.
Приїхало три врача, він каже, це преступлення, я його не довезу до Баштанки по цій дорозі. І оставив його помирати у Новому Бузі.
Так що присоединяйся, бастуй, все.
Про що ми
Ми земляки, вам надо, ми поможемо, приїдемо.
Да, у нас ось теж машина кожен день ночі, тим більше ще ночні ці поїздки їздять. Це у нас через день ми ремонтуємо, щоб хліб привезти в район, по всьому району.
Та всі зависять від дороги, всі зависять.
возимо хліб, да. А їздимо, магазини вже привикли, навіть опаздує машина, вже а щось там случилось, да, случилось, перебили скат або ще що-небудь. Ну куди це?
Хочемо добитися наші деньги, ось фермера. Трактор не їздить по дорогі, а вони платять. А вони платять. Зачем? Надо поднимать вопрос, убрать налог з тракторів, тому що він їде в полі. Де? Яка дорога? Ну, на, ну, на, ну я ж, вибачте, я на базарі торгую, я красиво балакати не можу. Я ж кажу, бо депутати не балакають.
Продати ти можеш, да?
Ну а так, а я за своє, ребята, за своє.
Все правильно. Це я кажу, як це Америка ще не сказав? Катюша ж ночью стріляє по дорозі. Що таке є ями? Як він сказав, це ну, бузькі фермера дороги поламають. А тепер що ж тобі ще казати? Катюша, кажется, ночью стріляє.
То, що на постаменті, да?
Да, ну ти ж бачиш, нам вообще жопа.
Як ви думаєте, що сьогодні поміняється в цій акції?
Ні.
А чого не поміняється?
Поміняється.
Ви перший раз вийшли сюди чи третій?
Перший.
Перший раз. Ну, а вам, ну, дорога для чого треба?
Ну, скажімо так, вставати треба, виходити треба. Може, все-таки хтось десь щось замітить. Ну, щоб отак прямо от одної акції вже щось помінялося. Вони там не міняють нічого, що вони тут поміняють? Будемо надіятися, що недаром люди вийшли, недаром мерзнуть.
От, а чого ви сюди сьогодні прийшли?
За счет дорог, тому що погані дороги, бля. Невозможно не проїхати, вже й пройти можна ногу поламати.
Ви перше, перше тут чи в який раз?
може... Ну, взагалі, да, сьогодні перший раз. Раніше не було, просто мало знали, що перекривали, вже пізно узнавали, що перекривали. А сьогодні вже хорошо узнали, хороша акція, що перекрили і їздити вже не будуть сюди. Просто задовбало це вже все. Що так наше государство, що діла до нас взагалі ніякого немає.
Човники скоро треба буде і по балочках. По річці в Новий Буг
Скільки буде тривати ваша акція?
Довго, поки не почнуть щось робити.
Все остальне там потім по ходу действий побачимо.
Поки графік на чотирнадцять днів.
Да. Поки на чотирнадцять днів, а там далі вже.
Графік який?
Дежурство. Основні вимоги, щось значить робити дороги. Щоб, щоб був нормальний проїзд, щоб можна було їхати автобусом, хліб возити, скорі їздити, щоб не били машини, а їздили як.
Ви вже зверталися до влади раніше, і що вони вам обіцяли?
як... Да, да. Пообіцяли, що зроблять, засипали гравієм на два місяці. І все на тому кончилось. Розказували, що є гроші виділені, ну, щось ніякого движення ми не бачимо.
Коли ви припините цю акцію? Коли прийде міліція розгоне вас, чи
Та ні, ну.
Міліція не розгонить.
Міліція з народом уже наче. Припинимо, коли будуть якісь дії від влади. Якісь, е, хоча б якісь е, обіцяння, в які повірять люди.
вам мало вже обіцяли?
Ні, ну нам, нам як?
Действия нам надо вже.
Ми, нам треба комусь вірити, щось вірити, е, надіятися на лучше. Ми надіємося на, на владу, що те, що влада нам колись обіцяла, що щось зробить. Ми думаємо, що е, цією акцією трошки швидше почнуть шевелитися. Оце на що ми надіємося.
Де самі гірші дороги в Україні? Ви не, от не можете сказати? Може, є хуже, там і тут даром люди стоять.
Да нет, тут, э, тут уже дороги нет, тут направление, <laughs> скажем так. Но тут самый гірший, самый, ну вот это самая такая, что да, Кировоградская, вот это. Потом за Одесской, Одесская область, там тоже плохая дорога.
Як ви можете довго тут простояти? Я, от ви, ви, протестувальники перекрили дорогу назавжди, як вони кажуть, поки не будуть виділені кошти.
Назавжди. Ну, это понятно, но вони хай э, зерновозы, понятно, я продукты везу. Вот как они будут питаться? Они с Николаева, им везут продукты сюда. Как-то, говорят, как у каждого наболевшее, но я вот везу продукты на Николаев. С Николаева потом развозят по районам. Вот хотя бы продукты пропускали.
А другою дорогою об'їхати можливо?
А другой дорогой я тут, во-первых, не развернусь. Да и во- во-вторых, другой дорогой это же ехать бог зна куда. И а также, опять же, такая же самая дорога. То есть, смысл? Подождем, можешь, как-то все-таки первые машины как-то пропустят хотя бы с продуктами, скажем так. Надо же на это надеяться. Ск- Пообещали, что может и пропустят, а может и нет, не знаю. Пока стоим.
А скільки ваша вага машини от зараз, повна вага?
Э, тридцать семь пятьсот.
Повної ваги.
Полной ваги, да. То есть, э, как бы по закону двадцать тонн я везу, тара и груз мне позволяют.
Понятно.
Да, я им пошел сказал, а они стойте.
Зрозуміло.
Да, так что вот так.
Дякую.
Вот это самая, самая страшная дорога, это вот это.
Понятно.
Делать ее надо, это, и начиная с Николаева и кончая Кривым Рогом. Мы ж продукты, мы ж везем людям питание.
Що таке, не пускають бігом?
Не, я питаю.
Едь, конечно.
Ні, ну ви ж теж пойміть, люди щось вийшли ради чого сюди.
Да я ж понимаю, но я ж для людей же везу.
Я кожен день на ковбасу, дороги нема, ноль, блядь, понімаєте?
Я, я ж не зерно везу, я ж для людей питание везу.
Так і ваші, ваші фури порозбивали ці дороги, блядь.
Ну я ж не с перегрузом хожу, ребят.
Ну, в мене не фура, в мене Яка разниця, блядь?
Ну такая еда людям.
Люди, люди щось добиваються тут, навірно.
Да я все понимаю прекрасно.
Тіма, чого вийшли сюди?
Да, мужики, я ж не против, но вы ж тоже поймите.
Щось добитися. Стійте, ждіть всі.
Я ж везу не просто так, не стройматериалы, не зерно. Я везу еду, людям еду.
Так дзвоніть своїм начальникам, хай вони дзвонять Ніколаївичу, куди ти?
Так я позвонил, они говорят, иди спрашивай, иди проси, скажи, что ты продукты везешь.
Хлопці, хлопці, а ну що там за документ? Покажіть, покажіть, що там за документ.
Напої безалкогольні.
А казали, їда, продукти першої необхідності.
Такая... Не, молоко, молоко вот с той стороны.
Якась... А у вас, а у вас?
Ну, а у меня, а что, это не продукты или что?
Як ви відноситесь до дорог, до состояння дорог у Миколаївській області? Ви, ви, ви звідки самі?
От, от з Первомайська, Миколаївська область.
Ну, де, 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 де самі худші дороги в області?
Отвратительно. Оце, напевно, Ніколаїв, Ніколаїв Новий Буг, то, ну, Ніколаїв Кривий Рог і Кіровоград Ніколаїв.
Ви чули вимоги протестувальників, чи ви не знаєте, скільки ви тут простоїте?
Не знаю ніч, толком нічого. Що.
Ну, я вам скажу, там, от, наприклад, те, що я знаю, що сказали, що дорога буде закрита почти на постійно, поки не почнуть робити. Скільки ви тут будете стояти?
І, правиль, і правильно зроблять. Ну, буду стоять, поки ми ж люди подневольні.
Скільки ви тут будете стояти?
Нам скажуть їхати.
А ви можете об'їхати цю дорогу другою?
Ну, наверное, да. Ну, будемо ждать команди диспетчера.
Диспетчера ждете.
Конечно.
А так ви підтримуєте хлопців, да? Людей, що перекрили.
Конечно. Я сто процентів підтримую, тому що так, ну, не можна просто по таких дорогах їхати нереально вообще. Я за то, допустим, щоб, да, действительно, щоб стояти, скільки стояти, скільки треба буде, щоб отам люди трохи, ну, пошевелилися.
Дякую.
Не обіцяннями, а от і реальними своїми.
Готові. Добрий день, Сергій Вікторович.
Добрий день.
Сьогодні бачимо, тут в Новому Бузі третій раз, да, вже перекривають дорогу і ніяких здвигів немає. Навірно, люди вже обурені, і як сьогодні бачимо, дорогу перекрили вже капітально, мабуть, назавжди. Як ви прокоментуєте ситуацію зараз і що робить влада для того, щоб такої ситуації не було?
Ну, я трошки з вами не згоден, що влада нічого не робить. Справа в тому, що після того, як пару разів перекривали, саме силами і губернатора Миколаївської області Вадима Івановича Мерікова, і заступника Микола Павловича Романчука робилося перед Новим роком ремонт, який, на який Не давали коштів, але все-таки, як то кажуть, борг, вони все зробили для того, щоб наша дорога Н одинадцять була хоч проїжджаєма. Дорогу вони зробили, обіцянку свою виконали, але зараз на даний момент, після декількох місяців, після снігу розтало і дорога почала знову валитися. І ми знаємо, що деякі кошти вже виділені із державного бюджету, але їх замало. І тому зараз люди от перекрили дорогу, вони хочуть почути якийсь результат, вони хочуть отримати результат від наших народних депутатів, скільки все ж таки коштів перейде на нашу дорогу. Адже по проектній документації на сто тридцять три кілометри потрібно мільярд дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів. Це дуже великі кошти. Скільки дадуть, ми не знаємо. Тому чекаємо відповіді. Я також їжджу по цій дорозі, і зараз я щойно я зв'язався з Вадимом Івановичем Меліковим, переговорили всі ці нюанси. Він також працює, буде телефонувати зараз міністру інфраструктури, доповідати цю ситуацію, буде розмовляти з народними депутатами України і якось будемо вирішувати цей конфлікт. Ця акція мирна, спокійна, люди просто хочуть якомога швидше зробити дорогу. Ми знаємо, що її будуть робити, як тільки настане погодні умови, але яка сума, вони хочуть почути. Тому чекаємо зараз.
Чи буде хтось із області приїде сюди, чи депутати на, приїдуть, чи люди не вимагають таких, нема таких вимог.
Ну як, люди не вимагають, щоб хтось спеціально приїжджав. Зараз всі в телефонному режимі працюємо, дізнаємося. Саме головне, щоб ми дізнали хоч якийсь результат від Вадим Іванович дасть від міністра інфраструктури.
Я- Як я зрозумів, що зараз буде пост установлений, блокпост, і цей блок- блокпост буде вночі. Чи можуть бути якісь інциденти, чи буде правоохоронні органи тут а, забезпечувати правопорядок?
Ну, справа в тому, що я сам е, такий, щоб якби відкрити проїзд, відкрити проїзд, щоб їхали машини, які не перевищують допустиму норму згідно законодавства тридцять вісім тонн. Але є такі нахаби, як ФОП Шевченко і другі фірми, які возять по п'ятдесят, по шістдесят, по сімдесят тонн, і вони просто знищують цю нашу дорогу. Тому я б такий, що буду зараз розмовляти з усіма е, ініціативною групою, що ми все-таки перекрили рух саме для великогабаритного транспорту. А всіх остальних, хто не порушує закон, ми їх пропускали.
Ну, правоохоронні органи працюють і протоколи склад.
Да, правоохоронні знаходяться зараз на місці. Працівники, я не знаю, як ГАІ, не ГАІ, Д П С, як вони зараз називаються, я не знаю. Також всі на місці. Тиша, спокій, тому ми не допустимо ніяких тут провокацій.
Дякую.
Просто всегда страдает кто? Водители грузовиков, блин. Ну, мы платим те же налоги, как и все остальные, и за дороги, и за все. О чем мы должны страдать? Вот я вот этого не понимаю.
Ну, значить, треба лишити такі дороги, як є, і їздити по ним, по цим поганим дорогам.
Нет, я ж, я ж не говорю, что <laughs> надо их лишить так, такие, как они есть. Не надо. Конечно, надо заниматься. Ну, так а что здесь? Поездить, пусть поедут в Киеве, перекроют дорогу, пусть там не ездят. Там дороги делаются в Киеве, делаются. Там отличные дороги.
А здесь не делаются. Ну так там надо перекрывать. Пусть все средства сюда кидают. Я не имею в виду Николаевскую область, Полтавская, Сумская, Днепропетровская, Запорожская. Все области в таком же, ну примерно в таком же плачевном состоянии. А вот это перекрывать, ну, конечно, людям это надоело, правильно, он легковой машиной не может никуда съездить. Конечно, неправильно. Надо было на выезде с Кривого Рога поставить табличку, знак. Да, не легковые никого, блин. Поставьте там с Николаева и с Кривого Рога. А так сейчас набьется фур, понимаете, фуры еще ж идут и идут. В Кривом Роге что, кто-то знает, что здесь закрыто. Понятно, сейчас кто-то по телефону кому-то позвонит, кто-то поедет в объезд. А вот это фуры, что стоят, пусть сядут на легковую, на выезде с Кривого Рога, поставят знак, Новый Буг закрыт, все, сюда фуры не пойдут. Уже все будут знать. А это, ну, пусть хоть месяц-два тут сидят.
И стан дорог нужно как-то улучшать. Как бы там ни было плохо в стране, грубо говоря, но должен же быть какой-то асфальт в конце концов, а не направление дорог.
А то акцизы собирают, а делать ничего не делают.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.